Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 191. Небезпека. За мить Цзян Сюенін уже зробила висновок. Схоже, ті, хто чатував у тіні, прийшли по Сє Вея. У паланкіні стояла мертва тиша. Половина коней пішла слідом за паланкіном Сє Вея, і навіть візник Дзянчу так і не зліз з козел. Зовні чулося тупіт копит, перемовини охоронців, які проїжджали повз вози крізь зарості трави, і навіть тихе обережне дихання Сє Вея, так близько, аж моторошно. І ще її власне серцебиття. Здавалося, у цій напруженій тиші час сповільнився. Цзян Сюенін навіть не могла сказати напевно, скільки минуло часу. Усе тіло ніби заніміло, аж раптом вона почула, як Дао Цінь тихо під'їхав до паланкіна і прошепотів. Схоже, вони відволіклися. Поки що за нами ніхто не стежить. Сє Вей насупив брови, але напруга з його тіла не зникла. Цзян Сюенін ворухнула губами, хотіла щось сказати. Та Сє Вей боявся, що вона в паніці скрикне і видасть їх, тож досі міцно притискав їй рот долонею. Тепер, коли вона спробувала заговорити, її губи торкнулися його руки. Це було м'яко. Дотик її губ, легкий, вологий, додав цієї миті тривожної ніжності. Сє Вей відчув, як долоня миттєво заніміла, ніби її торкнулося електричним струмом. Він обернувся і втупився в неї, повільно прибираючи руку. Лише тоді Цзян Сюенін змогла глибоко вдихнути. Вона швидко підвелася, сперлася об стінку паланкіна і, притиснувши долоню до грудей, де шалено гупало серце, тихо спитала: «Що відбувається?» Паланкін був розрахований на одну людину, а тепер у ньому сиділи двоє, і з огляду на зріст Сє Вея простір здавався тісним і переповненим. Сє Вей сидів усередині, схрестивши ноги, відповів коротко: «Відволікання уваги». Цзян Сюенін ледве стримала бажання закотити очі. Та хто ж не розуміє, що це тактика відволікання тигра? Питання в іншому. Хто цей тигр і звідки він узявся? Вона глибоко вдихнула, подумки склала докупи події останніх днів і раптом згадала те, що чула в заїзді Тяєнфу. Ніби іскра спалахнула в голові. Небесні вчення? На його долоні лишився ніжний вологий слід, ледь помітний вишневий відтінок. У вузькому просторі паланкіна стояв тонкий запах косметики. Пальці Сє Вея ледве здригнулися. Він кліпнув, узяв поруч шовкову хустку і обережно витер руку. Брови, однак, були різко насуплені, і він сказав: «Майже напевно». Цзян Сюенін інстинктивно хотіла спитати, чому небесні вчення намагаються його вбити. Та коли вона підняла очі і побачила Сє Вея поруч, опущена голова, поза глибока і небезпечна, їй раптом згадалося минуле. Небесні вчення колись навіть наважилися зазіхнути на імператора. Тож напад на Сє Вея, найближчого служителя імператора, здавався цілком закономірним. Вона зітхнула і сказала: Ті головорізи з ринку і справді страху не знають, але тут, на великій дорозі, вони навряд чи наважаться діяти зовсім відкрито. Та й людей у них має бути небагато. Пане, ваша здатність передбачати ворога і будувати плани змушує мене не хвилюватися. Цзян Сюенін вірила в Сє Вея, але Сє Вей мовчав, не змінюючи суворого виразу. І тоді в серці Цзян Сюенін щось стукнуло. Цього разу все може бути не так просто. Так і сталося. Вони не встигли просидіти і чверть години, як зовні раптом пролунало, різко, як удар. «Зупиніться!» – крикнув Дао Цінь. Усі негайно зупинили коней. Паланкін теж став. Навколо тиша. Ця ділянка дороги вже була далеко від Таяньфу. Біля гірської западини по обидва боки пагорби, жодної хати. Було так тихо, що чітко чувся навіть вітер, який проходив крізь дерева. І раптом, у напрямку, звідки вони приїхали, між деревами знялася зграя воронів. І вдалині озвався тупіт копит, що наближався. Дао Цінь миттєво звузив зіниці і, майже не вагаючись, вихопив довгий меч, прив'язаний до сідла. Він пробурмотів щось собі під ніс, потім кинув візникові. «Вони нас наздогнали, швидше!» Візник клацнув батогом по спині коня. Той зірвався з місця і понісся вперед шаленим галопом. Дорога тут була куди більш розбита, ніж раніше. Цзян Сюенін не встигла втриматися, її рвонуло вперед. На щастя, Сє Вей був готовий. Він підставив руку під її чоло, не давши вдаритися об край віконного отвору і уникнувши гіршого. Цзян Сюенін не зважала на біль. Тримаючись за голову, вона запитала. «Невже Дзяня Шу вже викрили?» Голос Сє Вея був максимально серйозний. Не мало бути так швидко. Дзян Шу відвів із собою половину людей. Їх було небагато, та кожен майстер, що здатен здолати 10. Навіть якби їх вирахували і почалася сутичка, переслідувачі не могли б так швидко їх подолати і розвернутися, щоб наздогнати їх. У серці Сє Вея спалахнуло зловісне передчуття. Він відкинув завісу паланкіна і висунувся назовні, різко гукнувши: «Дао Ціню, кінь!» Дао Цінь на мить завмер, та багаторічна служба Сє Вею і взаєморозуміння зробили своє. Без слів він підстрибнув, перекинувся в сідлі, уступивши коня, і приземлився на дишло паланкіна. Сє Вей тим часом уже вскочив на коня. Потім крикнув у паланкін: «Нінер, виходь!» Цзян Сюенін охопив страх. Вона навіть не встигла подумати, що за нове лихо їх накрило. Вона швидко виповзла назовні. Не встигла й на ноги стати, як відчула, що її міцно обхопили за талію. Світ перед очима закрутився, і вона вже опинилася на коні в Сє Вея, сиділа попереду, притиснута до його грудей. Майже водночас тупіт копит позаду став зовсім близьким. Здалеку ніби долинув чийсь крик. За мить свист, і в повітрі почулося, як десятки стріл ріжуть ніч.
Тук, тук. Зад паланкіна майже миттєво перетворився на їжака. Стирчали стріли одна за одною. Дао Цінь з махом меча відрубав дві стріли, але удар був такий сильний, що руки заніміли. Він із жахом гукнув до Сє Вея. У вчень не може бути таких майстрів-лучників. Стріли летіли звідусіль, і в нічній темряві важко було хоч щось розгледіти. У серці Сє Вея спалахнула лють. Почувши, як стріла свиснула біля вуха, він стис брови, мов крига, і одним рухом клацнув пальцями в бік темряви. Клац! Стрілу, що летіла з пітьми, відкинуло вбік одним єдиним його рухом. Цзян Сюенін відчула крижаний подих біля щоки. Стріла пройшла в небезпечній близькості від її вуха, ледь не зачепивши. Це було неймовірно небезпечно. Переслідувачів ще не видно, а стріли вже тут. І не треба було гадати, скільки людей їде за ними. Сє Вей міцно тримав повіддя, дивився на густі зарості лісу на заході і блискавично оцінював ситуацію. Голос майже крижаний різко відсік. «Ви продовжуєте рухатися вперед». Дао Цінь відгукнувся негайно. «Зрозумів». Цзян Сюенін ще не оговталася і навіть не збагнула, що саме мав на увазі Сє Вей, коли він різко розвернув коня і рвонув у бік темного, глибокого лісу. Щільні тіні дерев, переплітаючись із чорним небом над горами, створювали моторошну завісу. Переляканий кінь мчав на повній швидкості. Здавалося, не вони вриваються в ліс, це ліс, темний, мовчазний, летить на них назустріч. Холодний вітер зірвав слова з губ Цзян Сюенін. Вона, згорнувшись у обіймах Сє Вея, міцно заплющила очі. Позаду швидко долинав звук ближнього бою. Час від часу крики, зойки. Та все було надто хаотично, щоб зрозуміти, як там справи. Сє Вей жодного разу не озирнувся. Його спокій був майже жорстоким. Кінь ніс їх дедалі глибше. Ті стріли, що випустили нападники, хоч і долетіли, все ж лишалися на певній відстані. В темряві неможливо відразу визначити, чи вони з паланкіна злізли, чи ні. Неясно, чи зник один кінь серед інших, і саме це було їхнім головним шансом. Невідомо, скільки вони мчали, але ліс попереду ставав густішим, на землі з'являлися низькі колючки, а місцевість поступово йшла вниз. Кінь неохоче спускався зі схилу і зрештою зупинився, далі не хотів. Тоді Сє Вей зіскочив і простягнув Цзян Сюенін руку. «Злазь». Вона інстинктивно вклала свою руку в його долоню. Він міцно схопив її, другою рукою підтримав за талію і допоміг зійти на землю. Ледве вона втрималася на ногах, він, не гаючи часу, зняв з сідла сагайдак, накинув собі на спину, а тоді різко ляснув коня по крупу. Кінь здригнувся, заіржав і рвонув у ліс, ламаючи гілки та витопчуючи пріле листя. Сліди лишилися дуже помітні, та Сє Вей за ним не пішов. Він рушив униз по схилу. Цзян Сюенін отетеріла.
Ми тікаємо. А що з Дао Цінем і з Дзянем Шу? Сє Вей, не озираючись, відповів. Вони виживуть. Цзян Сюенін тремтіла від страху. Важко дихаючи, вона пішла за ним, і раптом її накрила дивна знайома гіркота, і вона з сарказмом усміхнулася. Я помітила, що з вами, пане, мені не бачити спокійного життя. Ми разом подорожували лише тричі, і щоразу самі неприємності. Першого разу напад, тепер замах. Моє життя весь час на вістрі ножа. Сє Вей раптом зупинився. Цзян Сюенін не встигла загальмувати і налетіла на його рівну спину. Вона скрикнула від болю і підняла голову. Пане? Сє Вей обернувся і подивився на неї. В темряві лісу тільки кілька зірок пробивалося крізь листя і підсвічували його плечі. Нерухома постать зливалася з цим моторошним лісом. Цзян Сюенін раптом відчула тривогу. Я не хотіла. Сє Вей повернувся і сказав. Ти права. Зі мною немає доброго кінця. Охо-хо, оце так події закрутилися, дуже небезпечний момент був. І я так розумію, що з цього моменту починається оця арка подорожі крізь ліс, гори, небезпека, холод, тощо, тощо, дуже нагадує нам ті події, які відбувалися багато років тому, коли вони вперше зустрілися. Тільки тепер вони вже інші люди, з іншим багажом, іншим досвідом. Цзян Сюенін вже доросла жінка, а не підлітка. І ми подивимось на те, як тепер події розгортатимуться, і які стосунки у них будуть цього разу після цієї подорожі. Дуже цікаво спостерігати такі циклічні події. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.